Mercedes-Benz двісті десятий кузов, автомобіль наших, скажімо так, сусідів. дев'яносто дев'ятого року випуску, два і п'ять турбодизель. Як сказав власник, в дуже гарному стані. Надійна класика, мені так здається. Пристебніться, поїхали. У красення оцього чотириста сімдесят шість тисяч кілометрів, два і п'ять турбодизель тут двигун і п'ятиступінчата механіка. Що стосовно, ну, як власник каже, що мотор тут ідеальний, турбіна тут поміняна, я не знаю, була, я не знаю, що коли робилось, як, ну, власника вона одинадцять років вже, і він за нею, ну, явно доглядав по технічному стану. Що по кузову зараз пройдемось. Єдине, що у нас з власником трошки різні уяви, у нас просто різний вік. Про чисту машину він її помив десь сам, бачите, в розводах вона трошки. Але на свої роки вона виглядає дуже-дуже охайно по лакофарбовому покриттю. Я спеціально перейду знизу порожків, покажу зсередини арочки. От вона, звісно, вся перекрашувалась точно, я приладами пройшовся, десь в деяких місцях знаходив шпакло, де не пам'ятаю, по бортам, десь по дверцятам, десь ще там, ну, можливо, на крилі, десь отаке потрошку потрапляло. Але виглядає вона, ну, на дев'яносто дев'ятий рік, машині, вибачте, вже скільки років, дуже-дуже непогано. Лобове скло нерідне, звісно, міняне, але ціле. Дах також весь охайний. Здається, дах, по-моєму, не фарбований, якщо не помиляюсь. Ну, ось так. Дизель, до речі, працює як в швейцарські часи, як я кажу. Ну, працює ідеально прямо. Сидушка водійська вже, звісно, перешита шкіра. Ви можете бачити, як це виглядає. Тут ще рідна. На ті роки я вважаю, що це круто, що окрім подушки безпеки в кермі, в торпедо, у нас ще є вони бокові, бачите, в дверцятах. Е, так, тепер кермо, ну не знаю, мені здається, що воно в рідному перепльоті. Може помилятись. Мерсоводи, поправте мене, якщо я помиляюсь. Ну, мені здається, що це оригінал. Тепер пробіг, ось ви бачите, на одометрі чотириста сімдесят шість. Ручник, що приємно радує, теж працює, я перевірив щойно. Е, тепер у нас тут п'ятиступінчата трансмісія, чотири склопідйомника, всі працюють, перевірив. От, і справа, і зліва, все перевірено. Дзеркала складні працюють. Єдине, що я знайшов, що не працює тут, ліве дзеркало керування чомусь не регулюється. Праве працює. Дуже здивований приємно тим, що клімат-контроль тут працює, холодить, але чомусь холодить лише зсередини, з бокової шторки, коли я відчиняю, ну йде тепле повітря. Такий нюансик тут маємо.
Але то, що в принципі сама система в Мерседесі таких років ще працює, це дуже круто. Тут у нас кидаються підголовники і центральний замок, дверцята відкривається, закривається. До речі, перевірив, теж все працює. Мультимедіа Pioneer має A U X, має U S B. Ну, для сучасності зараз це непогано. Відділення для кармашок такі для документів і дрібниць, попільничка з підкурювачем. О, тут у нас ну, фари ми вмикаємо і передні протитуманки. До речі, протитуманки передні не працюють і, можливо, з цим пов'язано, коли вмикаєш фари, пише Lamp Defected. А можливо, десь діоди якісь стоять, але фари працюють, от туманки чомусь ні. Так, ручник, я б сказав вже, що він тут працює. Тут наче попереду все. Із вікових зауважень, але це зовсім не вважаю вже зауваженням в таких роках теж. Торпедо є тріщинка одна, друга від сонця, бачите, і тут трошечки. Такі нюансики, от торпедо трошечки потріскалась, в очі дуже не кидається. Щодо другого ряду сидінь, в мерсах тут все добре. Підкинемо підголовник, щоб було видно, ось так краще. Сидіти мені тут зручно, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, і сиджу я сам за собою. Підлокітник ми маємо. Що, ну, по-німецьки це класика, особливо в мерсах, в принципі, для всіх німцях. Високий тунель, тобто посередині доводиться широко розставляти ноги або ставити на цю полочку, якщо так їхати. Втрьох не дуже зручно, скажімо, зазвичай в німцях це знаю. І е, при посадці, при виході, високий порожок, тут виход, невелика частина для моєї, наприклад, ноги. Нам треба її високо задирати, щоб вийти. Ну, це специфіка всіх німців, особливо стареньких. Багажник я відчиняю таким чином, бо знаю цей спосіб відкриття, він сам відкидається вгору. Ну, в мерсах, в общем-то, скажімо так, я не скажу, що дуже великий багажник, бо там паливний бак, наскільки я знаю. В старих більш мерсах точно знаю, він там був. Ну, він не дуже великий, але, в принципі, пару валіз сюди можна покласти. І висока оця полиця, під нею ми бачимо тут запаску, домкрат. Тут по металу наче теж так все добре. От заради цікавості я зараз закрию її. І знизу ми подивимося. А, от інший спосіб відкрити багажник звідси, на кнопочку. Все, згадав, згадав. Так, і тут у нас, щоб ви побачили і знизу, я як зможу покажу. Що там видно? Щось видно? І ось так. Про те, що у нас задній привід, я думаю, нагадувати не варто. Це класика. Я колись з дитинства, одна з перших автівок, на якій я їздив, це був саме Мерседес. Тому що в мене батько був фанатом, колись по мерсам від сто шістнадцятого, сто двадцять третього, сто двадцять шостого, ми до цих серій дійшли, двісті перший був у нас останній. І після цього вже я з мерсами майже не стикаюсь. Я, скажімо так, по японцям більше тащусь.
Как люблю я тачки, я тачки полюбил уже тогда, когда нога моя педали еле доставала. И в десять лет я в Мерсе за рулем сидя, как шейх на яхте мимо тихо проплываю. Ну тут я сів і згадую ті самі часи, стару добру класику. Тут плюс-мінус все так само надійно. До речі, з того, що е, класикою можу назвати, це оця от штучка, як зазвичай вона, я пригадую, що в тих мерсах була, і так само і тут. Е, полочка оця, ну коли ти вмикаєш там передачу вперед, трошечки підгибає її вперед-назад з кулісою, ну це є в них такі, така особливість. А їде він, до речі, з перших нот, от я зараз їду, приємно так, як має їхати стара добра класика. Цей корабль пливе. Кажу мені ще раз, нагадує мені старі добрі ноти, які я добре, ну, пам'ятаю. В сучасних мерсах там по-своєму щось кайфове є, але трошки все вже інакше. А тут от все так ще класично якось. Зараз спробуємо стартанути від нуля до сотні, рухатись ми будемо он в ту горку і в поворот. Оп, я однією рукою рулю і перемикаю передачі. Тому не судіть строго, можливо, десь втрати і були. Ну і точно це не гоночний автомобіль, ви побачили, ось так ми доїхали до сотні. Як він має їхати. Ще маю звернути увагу, що тонювання отут трошечки на водійському склі, бачите, скло поцарапане, можливо, зовні, ну, ущільнювач, фетр там, напевно, вже зношений. Зараз перейдемо через трамвайні рейки, щоб почути, як підвіска буде відпрацьовувати. Раз, два. Пострибали, ви знаєте, все супер круто. Ну, не дуже швидкісна вона, звісно, але це дизель. Я думаю, що тут буде більше радувати все ж таки витрати пального. Я знаю, що в тих роках дизеля більш-менш все ж таки надійні і служать. Одне, що я точно можу сказати, що коли ти любиш Мерседес, то в щось інше сідати складно. Своя тут поведінка, своя, свій характер, своя харизма. І в Мерседесі ти відчуваєш, що ця машина робилась для людей десь на вік, і їх не просто так люблять, тому що вони служать. Я прискіпливо зараз, звісно, просто зверху тут не зможу всього сказати, бо машина вже у віці, і в Мерсі може бути всяких різних там дрібниць і нюансів багато. Тому приїжджайте, перевіряйте, заїдемо на СТО, перевірите, і тільки якщо ви будете впевнені, що все вас влаштовує, враховуючи її вік, мені здається, все непогано, тоді вже і придбаєте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
W Z on the beat.